Ліфт не працює. Такі інформаційні повідомлення могли бачити мешканці рівненських багатоповерхівок на ліфтах із двадцять третього листопада. Адже саме тоді в місті прийняли рішення про зупинку усіх підйомників у будинках на період відновлення стабільної роботи енергосистеми та електропостачання на території Рівненської Т Г. Видати таке розпорядження, за словами міського голови, його просили голови О С Б Б Рівного.
Ліфти по всьому місту могли працювати і без моєї вказівки. Але голови О С Б Б всі з гурту звернулись, будь ласка, зупиніть ліфти одним єдиним розпорядженням, щоб всі були в рівних умовах.
Наприкінці листопада Рівне було не єдиним містом, де відключили ліфти, проте згодом у інших містах відновили їх роботу, зважаючи на графіки відключень світла. Але тільки не у Рівному. У нашому місті керуються тим, що під час масового знеструмлення у Рівному в ліфтовій пастці одночасно опинилось понад десять людей, а аварійна бригада у компаніях, які займаються обслуговуванням ліфтів, зазвичай одна.
У них одна бригада. І уявіть собі, ви застрягли в ліфту, і ви десятий по списку. Звільнення людини з ліфта займає скільки?
Та це це
Півгодини. І в нас були випадки, коли люди сиділи в ліфтах по десять годин. Вагітна застряла в ліфту. Приступ серця людину взяв прямо в ліфту. Запустити ліфти не складно, але знову ж таки складно потім буде рятувати людей, рятувати людей в цих ліфтах.
ступінь відповідальності.
Міська влада звертає увагу ще й на те, що через постійні перепади напруги ліфти виходять з ладу, а їх ремонт коштує кілька десятків тисяч гривень. Тож міський голова Олександр Третяк радить займатися спортом і ходити пішки. Роботу ліфтів наразі ніхто відновлювати не буде.
За добу згоріло сім двигунів в ліфтах.
За
За добу. Ремонт двигуна, перемотка його, заміна коштує десь біля двадцяти тисяч гривень для О С Б Б.
Це що найменше.
І знову ж таки, розумієте, перепади електроструму, тому така ситуація. Вгодити, знайти цю золоту середину, на жаль, дуже складно в питанні ліфтів. Тому займаємось спортом, працюємо, піднімаємось пішечки поки що.
Проте добре роздавати такі поради, коли тобі тридцять сім років і проживаєш у приватному будинку. Але ж у Рівному кілька сотень багатоповерхівок, у яких проживають люди похилого віку, люди з інвалідністю, мами з маленькими дітками, яким доволі складно, а іноді й взагалі неможливо вийти з будинку без ліфта.
На мою думку, все-таки треба і вмикати інколи, щоб мали можливість люди з верхніх поверхів, які мають якісь фізичні вади чи там певні недоліки в фізичному розвитку, могли так само спуститися ліфтом і принаймні походити по вулиці, подихати свіжим повітрям.
Я живу на другому поверсі, мене якось це не дуже стосується, але думаю, що треба якось домовлятися, і людям дуже важко підніматися. Ну, я, ну, я не знаю, як це можна вирішувати, але ну, <laughs> я, я вважаю, що не треба. Особливо, якщо, ну, похилого віку люди. Ну, я вважаю, що треба, може, їх якось з попередженням Ну, е, якісь, або якісь часи роботи вивішувати, коли вони точно працюють, щоб люди якось змогли зорієнтуватися.
Є й рівняни, які не готові ризикувати і користуватись ліфтом, що може зупинитись у випадку знеструмлення.
Моя думка, мабуть, треба відключати.
А чому?
Ну, а якщо застряне, е, не стане енергії і застряне, там хто його буде виручати?
Можна застрянути в ліфті. То, думаю, це логічно. Є ризик, тому що аварійне відключення є. Ну, тобто так.
Проте дуже цікаво, як виконується розпорядження міського голови, зважаючи на те, що в окремих будинках днями відновили роботу ліфтів, а в деяких мікрорайонах їх і взагалі не вимикали. Тож постає питання, навіщо ті розпорядження, якщо їх виконують частково.